Вона хотіла скромний похорон і навіть сама склала список запрошених, але її не послухали. І в останню путь провели з королівськими почестями. Лондон попрощався з Маргарет Тетчер. Колишній британський прем'єр померла тиждень тому на вісімдесят восьмому році життя. Труна з її тілом ніч простояла у капелі Святої Марії у Вестмінстерському палаці. Тамтешній настоятель учора ввечері відправив коротку службу, на якій були присутні члени родини покійної, представники обох палат парламенту, а також особистий персонал Тетчер, який працював у резиденції на Даунінг-стріт. Сьогодні труну з тілом залізної леді провезли вулицями британської столиці до собору Святого Павла. Ірина Павленок у Лондоні стежить за процесією. Тож, Іро, розкажи, будь ласка, усі подробиці, які тобі відомі на цю мить.
Соломія, зараз ми перебуваємо якраз біля собору Святого Павла. Можу сказати, що це найбільш королівський собор Лондону. Тут британські монархи вінчаються, тут їх відспівують. Сьогодні із майже королівськими почестями тут прощалися із Маргарет Тетчер, людиною, яку за рівнем впливу порівнюють із самою британською королевою. Для того, щоб побачити церемонію, потрібно було прийти щонайменше хвилин за п'ять до її початку. Так і робили шанувальники Тетчер. Вони приходили сюди з її фотографіями, роздавали блакитні троянди такого самого кольору, як і знамениті сукні Маргарет Тетчер.
She brought integrity back into politics, honesty.
Вона повернула в політику чесність, її не хвилювала власна популярність.
Uh, it's not always about the popular vote, it's about seeing a problem and doing what you have to do.
Вона бачила проблему, визнавала її і шукала способи її вирішити. І це надихало мене особисто.
And in that, she was inspiring.
Катафалк із тілом Тетчер проїхав із парламенту центром міста. Люди, які зібралися на вулиці, проводжали його оплесками. Коли кортеж проїжджав повз Даунінг-стріт, офіс, в якому залізна леді працювала впродовж одинадцяти років прем'єром. До собору Святого Павла в цей час уже почали з'їжджатися віп-гості. Понад дві тисячі запрошень було розіслано по усьому світу. Глави держав, прем'єри, президенти, митці. Список складала сама леді Тетчер. Ключова гостя, британська королева, приїхала на похорон буквально перед тим, як труна із Тетчер у супроводі почесної варти прибула до Сент-Полу. Востаннє королева приходила на похорон політика у шістдесят п'ятому, коли ховали Черчилля. Це багато про що говорить. Стосунки між цими двома впливовими жінками завжди цікавили пресу, зокрема таблоїди. У вісімдесяті з'являлися статті, що Букінгем не погоджується із радикальними реформами Маргарет Тетчер, хоча обидві сторони наявність такого конфлікту відкидали. Але відомо також, що Маргарет Тетчер перед тим, як подати у відставку і перестати боротися за лідерство у своїй власній партії, зустрічалася із королевою. Тільки після цього ухвалила таке рішення. Сьогодні королева долучилася тут до церемонії у соборі Святого Павла. Не часто згадували власне ім'я Маргарет Тетчер. Сама вона так хотіла під час панихиди, але е, е, єпископ Лондона сказав, що попри те, як би до неї не ставилися люди, її прихильники і е, її опоненти, зараз час її вшановувати.
Маргарет Тетчер завжди говорила: якими б хорошими ми не намагалися бути, ми не перевершимо Христа. Завжди будуть слова та дії, про які ми шкодуємо.
Церемонія прощання із Маргарет Тетчер стала серйозним викликом для тутешніх правоохоронців. На підмогу місцевим полісменам викликали і інших із різних міст. Поліція була тут і на конях, і на мотоциклах, і пішки. Власне, людей у формі було сьогодні у Лондоні дуже багато. Скільки коштував це, скільки коштував церемоніальний похорон? У пресі британській писали, що до десяти мільйонів фунтів, але остаточну цифру на Даунінг-стріт пообіцяли оприлюднити пізніше. Соломія?
Дякую, Ірино, за подробиці. Це була Ірина Павленок із Лондону, де сьогодні попрощалися із Маргарет Тетчер.